из Божиманій шеста глава. Знову відкриваємо віз до ремлян шоста глава. Прочитана 11 стишок. Прочитаємо одинадцятий й вірш. Так само ж ви вважаєте себе за мертвих, для гріха, за живих для Бога в Христі Ісусі. Господі наші. А на цей той вірш, ми се учились запам'ятов. Цей вірш ми вчилися на пам'ять. Ми саме si сікли, що там є дуже важливе слово. že máme sebe pokládat za mrtvých pro hřích. My skazali, že tu je vážné slovo, že máme uvažovat sebe za mrtvé pro hřích. Tam je řecké slovo logizestche. Po řecky to je tak. A to znamená, že máme tak říká rachovat.

Що ми маємо вважати себе за мертві для гріха. А ми що живі про Але ми бачимо, що ми є дуже живими для гріха. Тобто, цілковита протилежність. Ale tam je právě ten klíč je v tom slově Kristu Ježíši. Ale klíč is v tom sloví Christi Jesu. A živých Bohu. A za živých dla Boha. Ale to platí v Kristu Ježíš. Ale to zdíle v Christi Jezusi. To znamená, když my jsme aktuálně v něm, Tobto, my je v němu, když my zůstáváme v Kristu. Když my se v kristi, Když my vyjdeme z té aktuální přítomnosti, hřích automaticky začne vládnout. To hřích automaticky počne díjeti, Skrze drobné leží. обмани, скази наші відчуття, через наші відчуття, скази наш розум, через наш розум, різні досвіди, різні досвіди, скази людей, через людей, а ми не віме як се достанеме до його завісності. А ми навіть не знаючи, як потрапимо в його залежність. Чи знову мусимо робити покаяння? Тобто знову мусимо робити покаяння вийти з себе, з себе а в Христа. і вийти в Христа, а там то платить. А там це здійснюється Там є, за сме там мертві в гріху. Там є так, що ми є мертві для гріха, а, за так, а по друге, що ми є живі для Бога.